Всім привіт, друзі! Ви на каналі It_anatomy, і сьогодні я вам покажу, як повернутися до звичайного стандартного контекстного меню, яке ви використовували в Windows там 7, 10, 8, тобто до ось такого контекстного меню. І так, що ми маємо зараз? Ми маємо зараз ось таке контекстне меню Windows 11, яке мені не дуже зручне і думаю, що вам також, тому що команди копіювання, вставки і все інше то знизу, то зверху. Тобто ми хочемо повернути те, до чого ми звикли. Для цього нам потрібно натиснути Windows R, це команда "виконати", в яку ми вставляємо команду CMD. Так і пишемо CMD. Натискаємо Enter, викликається у нас така собі консоль на нашому робочому столі. В оцей рядочок нам треба вставити команду, яку я вам потім десь прикріплю до під відео. Копіюєте оцей рядочок верхній для повернення до контекстного меню, вставляєте його сюди, Enter. Операція успішно виконана. Нам залишається лише перезавантажити провідник за допомогою команди, яка знаходиться також в цьому блокнотовському документі шпаргалочці. Вставляємо, натискаємо Enter і насолоджуємося звичайним контекстним меню, до якого ви так звикли. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буду дуже радий, і це буде допомагати просуванню нашого з вами контенту. На все добре.